Окей. Починай.
Е, Твій персонаж чоловік?
Е, так. В твоїй професії треба якась спеціальна уніформа?
Е, так. Твій персонаж пов'язаний з творчістю?
М, хм-хм-хм. Ні.
Ні.
От твого персонажа є щось на голові? Е, шапка, капелюх, може, окуляри?
Так.
Сюда.
Твій персонаж має працювати щодня?
Ні. У твого персонажа є рубашка?
У твого персонажа є червоний одяг?
Ні. У твого персонажа темні штани?
Ні. Твій персонаж темщик?
Ні. Твій персонаж це танцівник?
А цю гру можна придбати в магазині
Да? Танцівник?
Да.
Toxic Room по посиланню в шапці профіля.
Хто був у мене?